Неділя, 10 серпня. Освячення людини. Аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Послання до Ефесян, 4 розділ, 23 та 24 вірші. Істина повинна освятити людину, її розум, думки, серце, здібності. Тоді її життєві сили не будуть змарновані на хтиві пожадання. Гріховні спонукання потрібно перемогти, інакше вони здобудуть перемогу над людиною. Думки слід очистити. Люди, які не проґавили своїх можливостей, це ті, хто усвідомлює, що стан тіла безпосередньо впливає на силу і чистоту розуму та серця. Істинний християнин здобуває досвід, який робить його святою людиною. Його совість чиста, а душа нічим не опоганена. Його життя відповідає духовності вимог Божого закону. Світло істини осяває його розум. Сяйво досконалої любові Викупителя розвіює отруйні міазми, що віддаляють душу від Господа. Воля Божа стає його волею, чистою, піднесеною, облагородженою та освяченою. Обличчя такої людини випромінює небесне світло. Її тіло стає гідним храмом Святого Духа. Святість прикрашає її характер. Бог може спілкуватися з нею. Її душа та тіло перебувають у гармонії з Господом. Бог бажає, щоб ми знали. Він має повне право на наш розум, душу, тіло і дух, на все, що в нас є. Ми належимо Йому, оскільки створені та викуплені Ним. Як Творець, Він має право на все наше служіння. Як наш Викупитель, Він має право на нас завдяки своїй незрівнянній любові. Про це право слід пам'ятати щохвилини. Наше тіло, душа і життя належать Богові не тільки тому, що вони є Його вільним даром, а й тому, що Він постійно дарує нам свої щедроти і дає нам сили використовувати наші здібності. Господь говорить: а тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Євангеліє від Івана 1:12. Божі сини уподібняться до Христа своїм характером. Безмежна ніжність, співчуття, любов і чистота Божого Сина спрямовуватимуть усі їхні дії. І що повніше розум і тіло упокоряться Святому Духові, то сильнішими будуть пахощі нашого приношення Йому.